Отримали всі розміри коричневої гілочки, бюджетної коврової доріжечки, по якій можна сміливо ходити взутим. Доріжечка, яка абсолютно недорога, вона по бюджету всім. Коврова основа раз. Дивіться, будь ласка, коврова основа шита раз. Висота ворсу 8 мм 2. Темні відтінки 3. 4. Вона коштує від 400 гривень. А ви скажете, хочу овальчик. Є овальчик, подивіться, будь ласка. Якщо брати великий розмір ось такого плану, він буде коштувати всього-навсього 2900. Подивіться, теж коричнева гілочка, красивенний овальний килимочок. Ну якщо вам потрібен квадратіший, пишіть, все зробимо. Готуйте ваші розміри, малюйте, де потрібно вирізати. Зробимо. Доставочка наша безкоштовна, всього-навсього від 1000 гривень. Килими України, звертайтесь, з Хмельницького килимочки поїдуть прямо до вас, до самого дому. Килими України.